Зробимо разом таку зачіску. Та ладно, жартую. Давайте попробуємо відтворити щось такого плану. Так як кучерявого волосся в мене немає, тому прийдеться накрутитися. Для цього беру конусну плойку.
Ку.
Звичайно, тут би краще була якась плойка для афрокучерів, але в мене такої немає, тому виходжу з ситуації як можу і стараюся крутити на самий кінчик плойки, де найтонкіше. Підлаковую, щоб локони краще трималися, і приступаю до хвоста. Для зачіски потрібна резинка, гренадлі і невидимки. Трошки підчісую хвіст, а потім лаком і рукою просто стискаю, щоб знову утворився гарний локон.
Трошки.
Основне волосся, яке вийшло за хвоста, обмотати кругом голови, щоб воно було спереді, збоку і ззаду. Тут вже, чесно кажучи, більше діло вашої фантазії, ваших вподобань і те, як ви хочете. Я викладаю волосся так, щоб оця верхня моя гулька переходила плавно в гривку. Я дуже люблю неохайні зачіски, тому старатися зробити якось, щоб це було мега акуратно, я навіть не пробую.
Я
Тафт – це єдиний лак, який витримує моє волосся, тому гарно підлаковую і далі просто вже оцінюю ситуацію, дивлюся, що мені подобається, що мені не подобається. Тут, наприклад, я зрозуміла, що забагато мені волосся на гривці, тому підколю його і стараюся добитися такого результату, щоб мені просто ця зачіска почала подобатися. Найдовше, звичайно, просто накрутити все волосся, а решта це вже самі дрібнички. А ще мені дуже подобається, коли в цих зачісках між цією верхньою гулькою і гривкою зав'язують платок чи бандану, чи щось такого роду. Це дуже круто. А я вже закінчила робити свою зачіску. Оцінюйте в коментарях, пишіть, як вам.